Так, є ще один окунь на гачку.
Це більше.
О, ну да, це такі ж грамчиків за 100. Так, впіймали окуня, перша риба, ви що? Який тузик, є перша риба, а ну. Показуйте окуня.
Вирости більше.
Все, поплив. Друзі, доброго ранку всім. Сьогодні позаду мене, вон ви бачите зовсім невелику річку, але це найширша її, точніше, найширший її участок. Ми далі йдемо на зовсім мікрорічку, потім вийдемо на вербу, я думаю, ви знаєте, що це за річка. І перед початком даного відео хочу привітати вас всіх з прийдешнім 2023 роком. Надіюся, все буде краще, надіємося на нашу перемогу. Ми переможемо, разом ми сильні. Тому сьогодні в моїх руках імпульс, ультралайтовий, і ціль це буде ловля щуки й окуня. Перший монтаж у мене тут вже стоїть, це є скорпик в оливочці на 2,5 грамчиках, зовсім невеликий монтажик. І зараз, точніше на 2 грамчиках. І зараз я пробиваю окунька. Ми ходимо по берегах, йдемо аж туди на мікрорічку, там річка зовсім звужається, там прям корчі, там очерет, там ловити буде небезпечно в плані відривів і закидів, але риба там повинна бути. Влітку я там ловив, восени я там ловив, щука клювала, тому будемо пробувати. Я вже зробив пару закидів, поки що покльовок немає, я вже ось обходив пару точок і вирішив записати для вас привітання. Зараз ось біля бесідки став, вітру немає, тишина, штиль, вода кайфова, качечки сидять, тому зараз розпочинаємо ловити рибу. В руках сьогодні моїх імпульс, сапфір, 0,4 ниточка. Такий відносно під окуня ультралайт, під щучку, під пасивну щучку під ультралайтову, точніше ловлю щучки, комплект взагалі бомба. І що, є у вас щось? Пішли далі.
Чи чиясь ікра, чи що. Ось бачиш, витяг цією веточкою, диви яке.
Ага.
Це ікра якась чиясь. Бачиш? Це ікра.
Походу, у нас весна, риба не реститься.
Да, це ікра.
Так, прийшли ми на, значить, саму, скажімо так, вузьку ділянку водойми. Все затоплено. Ну, хоч вітер не такий сильний, половити можна. Будемо пробувати ловити щуку. На ф'южена. Пробувати Fusion двоєчка. Та, ну погода взагалі ужасна. Змінилася, так все вітряно. Так, тут була раніше кладка, я на ній стояв ловив, а зараз тут все затоплено. Ага, до кладки я не дістануся. Це погано, це дуже погано, але давайте пробувати. Повільна рівномірна проводка. Будемо зараз пробувати спокусити якогось щупака. А в такій ситуації потрібно ходити пробувати експериментувати. Вон на кладочку зараз спробую якусь стати. Во, тут міляк. Оце щас, де я зараз стою. Тут, по ідеї, щупаків 100-150 грам повинно бути безмежна кількість. Я не знаю, чого я от кидаю за вітром, а воно здува проти вітру. Я кинув лівіше, кручу, дивлюсь, а де шнур, дивлюсь направо, і воно ж по правій стороні чогось. І так плавно, як хтось веде туди.
Та, берега, друзі, попідтоплювали як весною. Але у нас зараз зима. І ось досить цікава точка, а до неї я, напевно, не долізу. Може, й долізу. На кладку. Головне тут не булькнути. Ага, булькнув. Глибоко тут прям конкретно, тому вилазимо. Ну там вже далі не підеш, там вже позатоплювані всі берега. Так що йтимемо вже туди. Що, приїхали ми знову на нову локацію. Дякую. Поміняли точку, зараз ми на іншій, на тій самій, в принципі, водоймі, але локація зовсім інша. Зараз йдемо, будемо пробувати пробивати яму, шукати окуня. Поки що тишина, покльовок жодної, нічого немає. Але ми йдемо. Зараз я включаюся до вас і будемо пробувати. Будемо пробувати шукати окуня. Та й щуку, в принципі. Так, зміна локації. Пробуємо. Прийшли на ямку. Зараз скорпа свого на яму кинув, пробуємо когось тут впіймати. Більш окуньова точка, тому надія буде на окуня. Так, друзі, ну що, зараз я зміню точку, піду на пляж. Тут є цікавий пляжик, я раніше на ньому ловив. У мене тут була спроба записати відео, я годин 6 ходив без покльовок. А ні, без покльовок, двох окуньків я впіймав. І одна покльовка, до речі, тут десь накладки була, не пам'ятаю, чесно кажучи, де. Далі, напевно. І все. Я вирішив чомусь це відео не викладати, хоча мені здається, я б його виклав і було б вам би цікаво, тому що тоді і перші рибалки на імпульса були. Напевно, тоді на відео перша рибалка на імпульса була б. Я там порозповідав багато цікаво, але я чомусь вирішив його не викладати, не знаю чому. Душа сказала, не треба викладати. Зараз я йду на пляжик. Нібито цікава точка, але сьогодні я на цих пляжах уже половив і покльовок жодної немає. Зовсім трудова рибалка, кльову немає, тишина. Дивіться, 4 <laughs> вимостки на 20 метрах. Ось він пляжик, я, в принципі, прийшов.
Зараз давайте спробуємо тут піймати. Тут, надіюсь, не буде трави, тому що на минулому пляжику, на іншій локації, там... Ні, тут, в принципі, те саме, але не так багато. Була трава, от я думаю, ви всі знаєте, я вам там розповідав. Зараз більш детальніше розповім, що весною така трава, вона ніби як соплі, прям зелена. І от там просто все дно було вкрите нею. Тут є така теж травичка, але її тут зовсім небагато, тому я думаю, проблем з цим не буде. Перший закид я відразу кинув до очерету. Можливо, окуньок буде саме біля очерету стояти, може якась щучка. У мене на скорп щука клювала, я думаю, ви це все знаєте. Чому б не спробувати туди кинути? Опа! Я не знаю, видно було це на камері. Була покльовка. Ви що? Перша покльовка, ви що, ви що? Уже півдня ходимо, вже годинки 4 точно на водоймі. Точніше півранку, умовно кажучи. І ви що, покльовка, друзі, була покльовка! Треба пробувати доловити. Опа, дивіться, знову. Вдарив. Там такий чіткий, чіткий тюньк в самому березі. Тобто метрів, напевно, 10 від мене. Ну, може менше. Навіть менше і... Ну, лапки нема. Двох лапок немає. Ну, скорпик мій. Надіюсь, ти житимеш і ловитимеш. Дві лапки відгризли. Друзі, ну що, полив я на пляжику, отримав дві покльовки. Зараз я йду до колеги, йдемо туди, кудись, не знаю, куди ми йдемо далі, вон я його бачу далеко. Ідемо зараз пробувати там ловити. Взагалі кльову немає, рибалки немає. Ви не кидайтесь какашками за таке відео. Я, чесно кажучи, хочу виложити це відео, не знаю, мені подобається воно тим, що я ловлю в тих місцях, яких ніколи не ловив, ніколи вам їх не показував. Тобто, реально цікаво. Я думаю, ви підтримаєте мене, зрозумієте, що зима, рибу піймати важко. Я думаю, ви підтримаєте мене лайком, коментом. Тому що набігався я за сьогодні, ви б бачили, я половину то, що сьогодні ми ходили, ловили, я не знімав. Ну, кілометрів дуже багато ми сьогодні набігали, находили. Взамін дві покльовки, то на пляжику я походив, я точніше постояв, половив. Тишина. Йдемо далі. Йдемо пробувати шукати. Зараз я знімлю приманку, поставлю, напевно, скорпа або щось на щучку поставлю, покидаю. Щось поекспериментую, щось придумаю, щось будемо експериментувати, пробувати. Так, впіймали окуня, перша риба, ви що?
Який тузик, є перша риба, а ну. Показуйте окуня. Вот він перший. І непоганий, який грубий.
На лоха, на цвет лох.
А я думав, щось окуньове стати, у нього щось з оком. Он. Який окунчик такий під 100 грам. Гарний який окунь. Так, є ще один окунь на гачку.
Це більше.
О, ну да, це такий же грамчиків за 100. Окунідзе, окунчик.
Цей піде на той.
О, це такий навіть більше 150 грам. Круглий, які вони всі круглі, такі гарні.
Ага.
Таке, що вони не значимо, всі очі якісь випухлі.
Ага. Вирости більше. Не?
Все, поплив.
Там стоїть.
Я ходив за палкою, на гачку ще один окунь.
Не то що це кабан.
Серйозно?
Да.
Що, зимовий кабан?
Як його витягти?
А де він?
Дай тут, де та палка? Ти взяв її?
Да. Він в траву зайшов.
Дай палку мені за ту праву.
Щось непогане на гачку. Я буду окуня бити. Ой, я бачу, він брикається. Ух, який кабан. О, це вже такий гарний окунь.
А такого я вже.
Такий вже розмір годний. Ну що, їдемо ми додому, точніше йдемо до машини, будемо їхати, половили, піймали ми трьох окунів.
Та.
У мене ще було там дві покльовки на пляжу. Ще у вас були покльовки, тобто покльовок ми отримали багатенько, окуньки в заліку є, для зими це взагалі шикарно. Тому що будемо закінчувати рибалку, ми задоволення отримали, половили. Рибка потрошку покльовувала, вранці взагалі кльову не було, ось ближче до обіду, до вечора хоч трошечки почало клювати, тому закінчуємо рибалку. Ви обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зустріч на наступному тижні в новому відео на наступному тижні. Всім па-па, до нових зустрічей.